Ящур – небезпечна хвороба тварин. Її симптоми – слинотеча, виразка в роті, кульгавість, підвищена температура і втрата апетиту. В Європі зафіксували одинадцять спалахів – у Німеччині, Угорщині та Словаччині. Останні дві – наші сусіди. Щоб запобігти поширенню хвороби, Івано-Франківську, Закарпатську, Чернівецьку, Львівську та Волинську області визнали загрозливою зоною.
До вірусу ящуру сприятливі велика рогата худоба, свині, вівці, кози, верблюди, буйволи, яки, олені, косулі, тури, лосі, кабани, антилопи, слони, ведмеді, зебри та інші парнокопитні. На ящур може хворіти й людина. Люди заражаються при споживанні необеззараженого молока від хворих тварин. Переносниками ящуру можуть бути і несприятливі до хвороби тварини. Це є собаки, коти, коні, а інколи кури, качки, гуси та синантропна птиця.
Хвороба проявляється підвищеною температурою, пухирцями в роті та на шкірі біля копит. У корів можуть з'явитись ураження на вим'ї, а в молодих тварин – на серці і м'язах.
Збудник хвороби є вірус, який має сім типів – А, О, С, САТ один, САТ два, САТ три і Азія один. Тварини, які перехворіли на ящур одного типу, можуть повторно захворіти у разі інфікування вірусом іншого типу. Вірус швидко поширюється, має високу стійкість у навколишньому середовищі та після одужання тварина виділяє, виділяє вірус на протязі семи-восьми місяців.
Основним джерелом інфекції є тварини, хворі на ящур, та тварини, які перебувають в інкубаційному періоді хвороби.
Інфіковані тварини передають вірус при диханні зі слиною, носовими, носовим слизом, лімфою з лопнувших афт, молоком, сечею та каловими масами. Зараження відбувається шляхом безпосереднього контакту хворих тварин зі здоровими. З моменту зараження до моменту прояву перших клінічних ознак проходить від семи до чотирнадцяти днів у великої рогатої худоби і двадцять один день в інших видів тварин. Україна має найвищий статус по ящуру вільний ящур без вакцинації понад тридцять років.
Якщо ящур у тварин виявлено вперше, усіх хворих, підозрілих і тих, хто мав контакти з ними, знищують на місці шляхом спалювання або закопування на глибину два метри. Також утилізують залишки кормів, підстилку, гній і дрібний інвентар. Окрім цього, проводять низку заходів, щоб повністю ліквідувати хворобу та не допустити її поширення.
Всі господарства, незалежно від форми власності, зобов'язані дотримуватись вимог закритого режиму роботи, а саме належних умов утримання, годівлі та експлуатації сільськогосподарських тварин. Усі суб'єкти господарювання, діяльність яких пов'язана з утриманням і обігом тварин, повинні забезпечувати і дотримуватись охоронно-обмежувальних заходів при ввезенні тварин, продукції тваринного та рослинного походження, а також контролю за формуванням ферми, стад, отар тощо.
Обмежити випасання тварин вздовж кордону з Європейським Союзом, у нашому випадку з Румунією, в радіусі не менше п'ятнадцяти кілометрів.
Також ізолювати нових тварин на карантин, стежити за здоров'ям поголів'я, регулярно дезінфікувати приміщення та інвентар. Працівників забезпечити спецодягом, не допускати сторонніх на ферму, а при підозрі на хворобу негайно повідомити ветеринарів. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».